Що, що я борщ їм?
Так. Е, що тобі дати сметанку ще трошки?
Ні, тут нормальна сметана.
Ні?
О, боже, який борщ. Е, чуєш? А, хотів вам розказати, машину тільки що.
Що?
Пішли від... Йдемо від мами на парковку, нема машини. Забрав евакуятор. Евакуятор. Е, нічого, дзвоните в поліцію, кажете ваші номера, мені зразу сказали, де машина, триста тридцять євро, за півгодини можна поїхати забрати. Ну, що я хотів сказати більше на відео вам анонс. По-перше, борщ. Просто найліпше, що придумало людство. Пам'ятаєш адвоката Демченка?
Ну, чому ж ні?
Ну, той такий от в тіктоках, ото от, шановні любі українці, що він там каже.
Ну, Юра, який був тут в гостях, їв мої вареники.
Да. <laughs> Коротше, ми з Юрою будемо робити великий офлайн, велику офлайн-конференцію в січні. Хочеш піти?
Я?
Ну.
Не знаю, що там буде цікаво, то значить піду.
Буде цікаво, чи, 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 чи будуть наливати?
Ні, наливати то таке, в мене тиск, мені не можна.
<laughs> Коротше, а ви би пішли на велику конференцію Майка Удліса і адвоката Демченко?
Якщо будеш наливати,
Якщо будуть наливати. Ні, ну, вам що, по алкоголю головне. Та відстань від баби. Отак і, от, <laughs> отак і живем.
ну диви на бабу